Дякую Богу за цю нагоду і за цю привілегію тут розділитися з вами. Я вже тут в Женеві майже два місяці. Ось коли я весь час там був, був туман. І коли я сьогодні приїхав сюди, то я побачу, що тут чудово, сонячно, тут у Франції. Це завжди тут так. Чи того, що ми тут разом прийшли, і того так сонячно тут ми зібралися. І я хочу прочитати. Я хочу, щоб ви мені допомогли. Будь ласка, допоможіть мені. Хтось повторить зі мною. Ми Матвія. Будемо читати. Матвія 5 голова, вірш 10 по 12. Хтось, будь ласка, прочитайте. Будь ласка. Ви давайте. Блажені, вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви як гнати, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати. Всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. Нагорода, бо ваша велика, на небесах, бо так гнали і пророки, що були перед вами. і ще інший вірш я хочу щоб ви прочитали. Дії апостолів, 20 голова, вірші 22 по 24. Дії 20, 22, 24, будь ласка, хтось бажає прочитати? І ось тепер, побуджений духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місці засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене, але я ні про що не турбуюсь і свого життя не вважаю для себе цінним, аби носкінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої, якщо ми разом. Скомбінуємо в одну комбінацію, складемо ці вірші, то побачимо, що Бог каже нам, тим, хто бажає бути свідками, що нам це буде дуже важко, коли ми перше, по-перше, якщо ми знаємо, що ми народжені згори, наше життя змінилося до Духа Святого. І ми маємо свідчити, що Дух Святий нам свідчить, що ми діти Божі, і ми маємо радість як печатка. Ви знаєте, коли е, е, я увірував, возродився згори. Я можу сказати за себе так само, бо, по перше, в комуністичні часи, коли я увірував, під час совєтської. Е, Імперії під час совєтського союзу я став віруючим Христа в сім'ї наукового робітника. Це було дуже важке противоріччя. Знаєте, коли ви принесли Біблію до такої сім'ї, де ви мали виховання абсолютно проти Біблії? І мали з дитинства вивчати атеїзм, і ви б мали підтримувати комуністичне суспільство, те керівництво, котре навчало, що нема Бога. Все про теорію еволюції і промивали вам мозги цією пропагандою. І ось раптово я став зовсім іншим. І тепер обов'язково 100%, Ви повинні попасти під тестування. Ви повинні бути переслідувані навіть фізично, якщо ви дієте і дійсно рухаючись Духом Святим, так як Павло сказав, я не знаю точно, що я зустріну, але я знаю, що в майбутньому я не буду рахуватися із собою, ви тоді. Головне тільки б з радістю, і з радістю Бог буде підтримувати вас під час страждань. Так, це дійсно Дух Святий, котрий дає вам радість. Ви знаєте, в кого ви віруєте і мені подобається, як одна сестра зараз тут між нами сказала. Ви не думаєте про переслідування, ви в цей час сконцентровані на свідчення про Бога і це стає натуральним. Бог мотивує вас, і ви робите все в його ім'я. Це добре, що ви тут в іноземній країні. Ви йдете до церкви. вас чекають батьки. Ви щасливі, ви маєте цю свободу. Коли я прибув вже в Женеву, бачачи цей прапор, який свідчить і нагадує хрест. І Ісуса на якомусь рівні в нашій країні під час совєтських часів ми мали червоний прапор нагадує про кров про війну. Ви знаєте, все в нас було все про воєнщину. І ось після того як ми отримали якусь релігійну свободу. Ми маємо на сьогодні все одно свого роду страждання. Зараз там війна. Я сердечно вас прошу молитися за моїх людей. Бо як тільки ми отримали релігійну свободу, дьявол далі спокушує з інших боків через економічний стан, через війну, тоді совєтське е, керівництво тривожило людей. А тепер знову як так я бачу, забирають волю, яку ми маємо зараз. Але в будь-якому випадку я хотів би згадати і про наш український прав символізує небо і пшеницю блакитний та жовтий. Це теж символ, котрий нагадую людям, щоб люди думали про небо, а також про хліб. Я б сказав би, щоб думали про наш щоденний духовний хліб, слово Боже. Я приїхав в Америку і я вже маю громадянство США. І ось я подумав: гаразд, я прибув до Америки, я ніколи не вернусь до України, але Бог дав мені любов, святий Дух, по-перше, простити моїх ворогів. І я поклав на думку: ти знаєш, Господи, я краще приїду, вернусь туди і знову буду свідчити моїм друзям. І я подумав, як я це зроблю? Я створив газету. Біблійне слово І я буду в своїх статтях ставити вірші з Біблії, пояснювати всі біблійні вірші. І ось я вернувся до своєї країни. І Я люблю своїх ворогів. І я вірю, що Бог попрацював наді мною, як апостол Павло каже, не даремно. Благодать Божа попрацювала наді мною не даремно. Анаємриторнень вансеновайнокіпін майнюспейпер і спеціаліздейсвантевой піс фу час від часу в то той в цей же час, коли війна, я бажаю принести мир через біблійні вірші, засвідчити людям, що не може бути справжнього миру і ніякої іншої організації чи політичної, а тільки Ісусовий мир. Під час Совєтського Союзу були такі переслідування такого рівня, що як ви згадали, буде визволення під час страждань. Коли Бог не дасть страждати більше, ніж ми можемо перенести. І я хочу Пригадати один вірш із Филип'ян 4. Будь ласка, зачитайте хтось. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу. Радійте. Yes, that's it. В цьому вірші двічі сказано про духовну радість. Радіти. Чому апостол Павло так каже? Я вивчив особисто цю тему, я не вчив якісь теологічні книжки на цю тему, але ось якось я знайшов сам цей вірш в Біблії. На цю тему, де написано Мемії 8, 8 голова, 10 вірш. І сказав він до них: ідіть, їжте, сите, та пийте солодке, і посилайте частини тому, в кого немає наготовленого, бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі це ваша сила. Ми розуміємо, що Неемія каже, якби ми були просто переслідувані, просто вірити і не мати радості, ну я б назвав би це просто сухою релігією. Але під час наших спокус чи страждань Бог дає таку непояснену радість, котра підтверджує нас в нашій вірі, нас в нашій вірі. І я впевнений, ця радість приходить під час вивчення Біблії. І ви знаєте, в що ви вірите І ви знаєте, в що ви вірите. Знаєте, я був здивований, бо я був не тільки вигнаний моїми комуністичними батьками за те, що я християнин. Але я також був спійманий КГБ і поміщений в тюрму і мій тато як частина офіційного керівництва і з остальними рішили поставити мене як криміналіста, але це могло би пошкодити репутації мого тата. І тато сказав, знаєте, давайте зробимо його як психічно хворого. Це облегчить в даній ситуації, щоб не нашкодити татовій репутації. Тоді вони вирішили помістити в мене в психіатричну лікарню. Для того, щоб я відказався від віри. і коли мене привели до лікарів, інше пророцтво Біблії збулося. Я тоді ще не дуже знав Біблію, але Дух Святий давав мені на розум відповідати. І ті лікарі, котрі атакували мене, щоб я відказався від своєї віри, вони мені казали, що ми зробимо так, що ти відрікнешся від своєї віри. І тоді ми порахуємо, що ти здоровий. І я пам'ятаю, як лікарка, Сказала мені, Ігор, ми обіцяли татовою твоєму зробити тебе здоровим. Я запитався, що ви маєте на увазі здоровим? Це коли ти зрікнешся своєї віри. Я спитав, як це можливо? Вона сказала, так, це можливо. Я спитав, у вас бували такі випадки, коли ви переслідували людей і вони відрікались від віри? Вона відповіла так. Тоді я сказав: ви знаєте, що тоді. Ви маєте лікувати тих людей, котрі відреклись від віри. але Бог був ще сильніший і сильніший зі мною. І я відповідав на їхні питання. І навіть лікар, завідуючи відділення психіатричної лікарні, сказав, що він не має сили боротися зі мною, і йому потрібно більше почитати Біблію. І ви знаєте, ось така радість серед страждань психлікарні супроводжувала мене серед тих уколів, котрі після яких викручували мені м'язи, я вже думав, що я маю померти. І було багато днів, коли я молився. О Боже, забери мене, лише приготуй мою душу. Так само через свою газету, коли я бачу там своїх друзів, служать в АТО антитерористичній організації, на всякий випадок, я прошу їх, моліться. Неважливо, як ви вже прожили, але в останню хвилину помиліться, як той розбійник, котрий був розіп'ятий на хресті біля Ісуса. Він почує вас і Він спасе вас. Найважливіше це бути народженому згори, бути спасеним і мати свідчення в душі, що ви спасені, і приготувати свою душу для життя вічного. Дякувати Богові за тих християн, котрі молились за мене, коли я був в тюрмі. Я був кинутий три рази туди. Всього я був два, роз, два роки позбавлений волі. Це було під час совєтського союзу. Ну такого зараз на батьківщині немає, слава Богу, але як я сказав, ми маємо релігійну свободу і бажаємо скористувати її во славу Божу. Я також хочу помолитися, щоб Бог дав вам цю свободу, щоб ви думали, як правдиво ми ходимо перед Богом. І так як ви згадали Мартина Лютера, щоб ми вчасно робили правду. Пригадую, як Мартин Лютер сказав, праведний вірою живий буде. Ви не хвилюйтесь, коли спокуси падають на вас. Бог випробовує. Коли Бог випробовує, це добре, бо тоді показується, що ми його діти, законні діти. В одному із віршів, так сказано, Бог картає і карає своїх дітей. Тому ви не сумуйте, а радійте і ще раз радійте, так як апостол Павло не рахувався із своїми особ... і своїм особистим життям, він ігнорує всі свої знання. Ради знання Христового в інших місцях він показує, що він рахує все пізнання за сміття раді богатства, пізнання Ісуса. Пам'ятайте вірш, котрий ми читали. Блаженні вигнані. в очах Божих. Ми блаженні. в очах цього світу. Може не так. Люди, які не знають Бога. Це корисно, це нормально. Це, це є контраст. Бо якщо ми не страждаємо, тоді це означає, що ми якось адаптувалися до цього світу. Ми змушені страждати на якомусь рівні. Ми маємо пройти якийсь тест. Зазначувалося сьогодні. Ми повинні запевнитися в тому, щоб ми не постраждали за наші вчинки. Тобто ми повинні запевнитися, що ми дійсно ходимо в святості. Це дуже добре для Божих дітей. І ви молоді, віруючі. І я вірю, що більшість з вас мають віруючих батьків. Підніміть руку, у кого батьки не віруючі тут, хто сидить серед нас, у кожного батьки християни, ви благословенні. Слава Богу, за це. Завжди дякуйте Богу за це, і завжди дякуйте ваших батьків за це християнське виховання, і ви виховуєтеся в християнській вільній країні? я думаю, досить на сьогодні, можливо, ви маєте якісь запитання. Це може займати ще пару хвилин. Я маю запитання, як ви прийшли до віри в Ісуса? Так. Як так, як я казав, мій тато науковець, ви знаєте, навіть як, е, е, навіть як, як хоча б і ви в атеїстичній країні, державі виходите, коли ви глянете на небо, на творіння і з наукової точки зору, то це показує, що існує Бог, який створив всесвіт. Так як Біблія починається на початку створив Бог небо і землю. Любий, любий, навіть атеїст, десь душі вони вірять в Бога. Розум підсказує це. Ви можете боротися з розумом, але совість є совість. Комуністи, може середи ну 20-30% Вони були комуністами раді вигоди. От вони виступали тільки по тій причині ради Бога. Але десь далеко вони вірили в Бога. Я вертаюся на запит на ваше запитання. По-перше, я вірю в Бога, що створив всесвіт, тобто Бога як Творця. Але я зустрів людину, котра свідчила про Ісуса, тому що спасіння уже проходить через віру в Ісуса Христа, і через віру в нього. Підкреслюю, Бог дає нам цю віру. Я вірю, що Бог вибрав мене. ми віримо, що Бог нас єднає. Ми маємо душу, котра є частиною божества. якщо ми в світі, то ця душа повинна перенародитися. Те, що ми називаємо народженням згори. Ви знаєте, ми мали російського вченого під час Совєтського союзу. Я вчив деякі його вислови, і ось він сказав цей вчений ломоносов. Бог дав нам три книги, щоб пізнати його. Перше це природу. Yes. Через яку я прийшов до на... друге, це совість, і третє – це Біблію. Ось я короось коротко відповів. Я відповів на ваше питання. Можливо, ще хтось має питання? Е, ви були охрещені? So um... Так, так. Це було під час совєтських you know, часів, I, I like коли це були важкі часи, і я ріс в баптистській церкві. Ви you знаєте, know, you know, like мені подобалася моя be церква now? під час совєтських <laughs> часів, <laughs> <laughs> бо ми yes. мали yes. подібне yes. спілкування. Yes. У нас yes. звичайно yes. не було так багато. <говор> <То> такого, <говор> такої їди, так як у вас тут на столах ізобільно. зобільно е но, але важливо те, що ми мали подібне зібрання, ми його називали часом підпільним зібранням е по хатам. Ми збиралися, особливо е коли ви активіст, то це було. Трошки небезпечно, бо керівництво слідкувало все рівно за нами. Вони е, дозволяли бути церквами, е, е, якщо ця церква була реєстрована, але були такі ситуації. Ви знаєте, коли мене е, е, запрошували в деякі села проповідувати, після цього мене викликали до, до міської ради і питалися: е, чому ти йдеш проповідувати, не порадившися з нами і не отримавшися від нас дозволу? Ось так. Це було ми повинні були давати звіт. Ось ще б я хотів би що згадати, попросити вас. Я не буду зараз зачитувати, але я хочу до вашої домашньої роботи поставити собі це на замітку. Прочитайте вдома. Друге Корінтян, шоста голова. Вірші з 4 по 10. зробіть це читання вдома. Це про страждання апостола Павла. Я хочу сказати, що я бачу себе в кожному е, слові там, але ви прочитайте це вдома все, що ви. Пам'ятаєте, що сьогоднішньої промови ви зробіть замітку і повторіть. І нехай Господь Бог вас благословить і відкриє вам більше і більше і підкріпить вас у вашій вірі. І любов Божа наповнить вас під час страждань. І нехай Бог заборонить, щоб ви щоб на вас напали такі спокуси, як на мене. Але після моїх страждань я дякую Богу. бо... Це, що я отримав, і порівняно з тими християнами, що страждають в Нігерії, Китаї або країнах третього світу. Я вірю, що Бог чує їх і допоможе тим страждаючим християнам. Але ми повинні пам'ятати, що хто постраждав хто, хто постраждав найбільше, так це Ісус. Ми не можемо порівняти себе з його стражданнями, бо ми все ж. Маємо наші слабості, і ми часом, точніше, постійно повинні просити у Бога прощення, підкріплення, щоб ми отримували святий дух, щоб ми більше розуміли святу Біблію і святкували світові, щоб бачити. Щоб люди, які бачили нас і наші страждання, сказали, о, да, в них крепкий Бог, так як вороги Ізраїля, котрі сказали, йдемо, поклонимося їхньому Богу, бо Бог Ізраїля є чудний, щоб наш Бог був теж таким.